Взагалі я проспала війну. У мене, мені снився сон, і ці вибухи ввійшли в цей сон наскільки гармонічно, що я не зрозуміла, що війна почалась. У мене тут з Донбасу.
Психолог за освітою, військова за покликанням. Так себе називає тридцятичотирирічна бійчиня з Дніпра Катерина Жуковська на псевдо «Аква».
Хто знає ці позиції добре?
«Аква», бо вважає воду своєю стихією. Згадуючи ж початок свого бойового шляху, говорить, служити мріяла з дитинства.
В школі я ходила на допризивну підготовку юнаків. Два роки, да, марширувала, носили на саморобних носілках, і мені дуже подобалось.
Удосконалювати шкільні знання довелось у перші місяці повномасштабного вторгнення. Евакуювавши з Дніпра доньку, «Аква» стала готуватися до служби.
Я закінчила курси по тактичній медицині, отримала сертифікат, купила собі всю екіпіровку <laughs> від форми до каски, до шолома і пішла, мобілізувалася добровольцем.
Перший бронежилет «Акви», згадує, важив чотирнадцять кілограмів.
Історія моя така, почалася війна і вже їхала на службу, пішла в військкомат.
Маючи такі обладунки, поїхала у військкомат.
Мене не хотіли брати, три рази я ходила. Потім я влаштувала скандал, мене досі там пам'ятають в військкоматі. І сказала, краще, ніж ловити алкоголіків за ларьками, візьміть людину з внутрішніми переконаннями, готовою, з військовою спеціальністю, я буду приносити користь. Я їхала не вмирати, я їхала допомагати, приносити користь.
Нинішнє спорядження військовослужбовиці – каска, наплічник, бронежилет, зброя – важить не менше п'ятнадцяти кілограмів. Екіпірування, говорить бійчиня, вже не помічає, бо звикла. До того ж, ділиться, фізична форма дозволяє витримувати щоденне навантаження.
Я в цивільному житті останні роки займалася кросфітом. Женя Жуков, дякую за мій, за мій фізичний стан. Коли я служила ще бойовим медиком, плюс до того я ще таскала на собі здоровенний рюкзак з медикаментами, з приладдям і ноші, і це давало плюс вагу кілограмів сім-десять зверху.
Першим підрозділом бійчині стала Донецька сто дев'ята бригада Т Р О. На Донецькому напрямку бойова медикиня служила півтора роки. Рятувала побратимів, виходила на завдання. З тих часів, говорить, найбільше запам'ятався такий випадок.
Щоб вони готувалися і йшли на службу хоча б. Я дуже сильно боюсь полону. Я не боюсь нічого, так як полону. Я спілкувалась просто з дівчатами, які там були, я би не хотіла там бути. От найбільше боюсь полону. І був момент, коли ми вночі на передній лінії заблудилися з моїм побратимом. Просто заблудилися, і ми не розуміли, де ми. От тоді мені було дуже страшно.
Зараз Катерина ділить військовий побут із побратимами сто двадцять дев'ятої Криворізької бригади. Бійці боронять кордони Сумщини.
Більшість людей мені повністю зрозумілі в цій бригаді, більшість людей вмотивовані. Мені б, звісно, хотілося б, щоб здорові спортивні хлопці, щоб вони готувалися і йшли на службу. Було б легше набагато тим, хто вже давно служить, І не так важко тим, кого все одно рано чи пізно, я думаю, заберуть.
Після закінчення війни Аква планує залишитися у війську та додає, дуже хоче бачити в ньому своїх земляків вже зараз.
Місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Ми вас чекаємо. <laughs> Особисто я, якщо щось не вмієте, ми вас навчимо. Ми з задоволенням завжди протягнемо руку допомоги. Приходьте до нас, ми вас дуже ждемо.
Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини, Сумщина.
Вигрузили на передній край, там шлагбаум поставили.